Отримання польського громадянства є важливим кроком для багатьох іноземців, які хочуть оселитися в Польщі на постійній основі. Цей процес може бути складним, але якщо знати основні вимоги та етапи, ви зможете ефективно досягти своєї мети. Сьогодні ми розглянемо основні способи та кроки для отримання польського громадянства. А з вами Маша, і ви на каналі WorkPort. Тут усе про роботу та життя у Польщі. Існує кілька основних способів отримання польського громадянства. Якщо хоча б один з батьків є громадянином Польщі, дитина автоматично отримує польське громадянство незалежно від місця народження. І навіть якщо батьки не перебувають у шлюбі, але батько визнає дитину, громадянство також передається дитині. Найпоширеніший спосіб отримання польського громадянства – це натуралізація. Для цього необхідно проживати в Польщі не менше 3 років з дозволом на постійне проживання і мати стабільний дохід. Якщо ви одружені з громадянином Польщі, ви можете подати заяву на отримання громадянства після 3 років проживання в країні на підставі постійного дозволу або перебування в шлюбі принаймні 2 роки. Якщо у вас є польське походження або ви володар карти поляка, вам потрібно прожити в Польщі з дозволом на постійне проживання щонайменше 1 рік. Для натуралізації ви повинні продемонструвати достатнє володіння польською мовою, зазвичай на рівні B1 або вище. Це може бути підтверджено сертифікатом або документами про навчання польською мовою. У деяких випадках іноземці, які зробили вагомий внесок у розвиток країни, можуть отримати громадянство за рішенням президента Польщі. Основними причинами відмови в отриманні польського громадянства можуть бути неповний або некоректний пакет документів, недостатній період проживання в країні, невідповідність рівня інтеграції в польське суспільство, включаючи недостатнє знання мови, а також невиконання юридичних вимог, таких як нелегальне працевлаштування або порушення умов перебування. Важливими факторами можуть бути судимості або правопорушення, що стосуються законодавства Польщі або інших країн, а також загроза національній безпеці. Наявність фінансових проблем, таких як несплата податків або борги, також може стати причиною відмови, як і відсутність документів, що підтверджують родинний зв'язок із громадянином Польщі або право на легальне перебування чи працевлаштування в країні. Подання заяви на отримання польського громадянства необхідно підготувати та подати до воєводського управління пакет документів, який включає заповнену заяву на громадянство, паспорт, дозвіл на постійне проживання, документи, що підтверджують стабільний дохід і місце проживання, сертифікат знання польської мови, а також свідоцтво про шлюб або документи, що підтверджують польське походження. Після подачі заяви вона розглядається владою Польщі.
Процес може зайняти кілька місяців, залежно від кількості заявок та вашого конкретного випадку. У деяких випадках розгляд може тривати до року. Вартість подачі заяви на отримання польського громадянства становить приблизно 219 злотих. Однак ця сума може змінюватися залежно від конкретних обставин вашої справи та адміністративних зборів у воєводствах. Крім того, якщо потрібно подавати додаткові документи або робити переклади, ці витрати можуть збільшитися. Якщо ж ви плануєте подаватися через фірму, то в середньому подача коштує від 1000 до 3000 злотих. Це може включати допомогу з підготовкою документів, заповненням заяви, перекладом, поданням документів до відповідних органів, а також консультування на кожному етапі процесу. Отримання польського громадянства – це складний, але цілком досяжний процес, який надає багато можливостей для життя та роботи в Польщі. Воно відкриває безліч крутих можливостей по всій Європі. Можна жити, працювати чи навчатися в будь-якій країні ЄС без зайвих обмежень, а також отримувати доступ до соцзахисту та медичних послуг у всіх країнах Євросоюзу. Крім того, вам не потрібні візи для подорожей у межах Шенгенської зони, а ще можна брати участь у виборах до Європарламенту. Польський паспорт – це твій квиток до всіх переваг життя в ЄС. Головне – уважно вивчити вимоги, зібрати необхідні документи та дотримуватися всіх процедур. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Якщо так, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал, якщо ще не зробили цього. З вами була Маша і до нових зустрічей!